Відро картошки, відро цибуль, пів відра цибульки.
Навіть під час інтерв'ю дев'ятикласниця Анжела продовжує нарізати салати. Її батько в зоні АТО воює вже 1,5 роки. Тож дівчина поспішає приготувати для бійців за бабусиними рецептами якнайбільше смачних страв. Все необхідне для салатів – моркву, картоплю, буряк, яйця та квасолю – варили вдома, каже ще один юний волонтер Анастасія. А в школі зібралися, аби мати змогу гуртом все це нарізати.
Ми допомагаємо вже не перший раз, і це не складно. Під час цього ми багато, багато хто здружився, багато хто знайшов собі нових друзів під час, коли робили.
Наразі на сході воюють двоє випускників Чорнівського навчально-виховного комплексу. Є там і батьки учнів. Односельчани вболівають за них і намагаються допомогти чим можуть. Ліки, 7 відер вареників, 12 відер голубців, а ще м'ясо та консервація. Все це атовці вже отримали. І ось тепер нова порція їжі – 16 відер вінегрету.
Ми дуже переживаємо, думаємо, пам'ятаємо про тих хлопців, які зараз знаходяться в зоні бойових дій. І, звичайно, всю свою душу, любов ми вкладаємо в ці страви, думаємо про них, молимося за них, хочемо, щоб вони повернулися додому живими.
Саме для того, аби бійці повернулись живими, і зовсім маленькі школярі і старшокласники створюють маскувальні сітки і кікімори.
Хлопці і жінки повинні допомагати, щоб перемогли наші воїни.
Учні впевнені, створене власноруч якісніше і зігріє краще. Тож опісля уроків ще й навчилися в'язати панчохи.
Тому що їм буде приємно і тепло.
Про будні атовців і чого вони найбільше потребують, ці учні знають не з екранів телевізорів. Розповідають, особисто зустрічались з українськими героями, дарували їм малюнки та листівки, а ще свою любов. Вони щиро вірять в перемогу українських захисників і вже збилися з ліку, скільки акцій вдалося організувати задля їх підтримки. І зупинятись на досягнутому ці юні волонтери не планують. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.